Сьогодні Маріуполі презентували нову книгу Широкінська операція. В ній автори попытались розкрити емоційну сторону трагічних соби через призму собственних чувств. В этой книге собраны не только фотографии с места событий, но и воспоминания участников военных действий в Широкино. В ней упоминаются не только живые герои, но и погибшие побратимы. Мы постарались э, никого не забыть, вместить их имена и побратимские людей власне, в нашей книжке. На презентации побывали авторы книг, участники Широкинской операции, а также и простые люди, которым важно знать, как на самом деле все было. Книга записана со слов непосредственного участие. участия. уже когда было время как бы выдохнуть переосмыслить что происходило как бы для себя я тоже узнал некоторые то есть подробности как бы командир видит общую ситуацию управляет общей а это конкретно каждый человек каждая живая душа которая была там на месте и вот все что ребята испытывали в тот момент как бы на бумагі передали такі книги очень нужны, я вважаю. І не тільки, наверное, книги, а какие-то якісь інші наверное, мероприятия, тоже, які будуть освещать і показувати, що все таки благодаря цим людям ми що живы. Вся Україна живе, немоби війни немає. І тому ці книги звичайно потрібні, щоб люди знали, що відбувається. Бо вони живуть в іншій паралельній реальності. Книга заслужила ожидаємий успіх в течені п'яти мінус. Екземпляри були розобрані. Желаючим автори оставляли автографи. Широкинська операція є визначною саме тому, що вона собі об'єднує ряд речей, яких не було в жодній іншій військової операції за весь час цього наявного конфлікту. Головна ідея цієї книжки це. Віра в перемогу, віра в те, що ми в результаті отримаємо назад наші землі. Ми закінчимо цю війну успіхом, нашим успіхом. Яна не Олександр Пугачов, Маріупольська служба навесті.